Доброго ранку, любі дітки! У мене в гостях сьогодні лялечка Наталочка. Доброго ранку, Наталочка! Дітки, я вам хочу нагадати, що вже прийшла яка пора року? Осінь, так. Ось, будь ласка, послухайте віршик про осінь. Осінь така мила, осінь славна, осінь всім людям їсти несе, борщик у горщику, кашку у жменці, скипка у пазусі, грушки у фартушку. Осінь така мила, осінь славна. Отже, дітки, і нам всім осінь принесла дари свої, от у вигляді яблучок. І не тільки. Але сьогодні ми будемо з вами розмовляти про яблучка. Ось відгадайте, будь ласка, загадку таку. Кругле, солодке, на дереві в саду росте, корисне й соковите, людям здоров'я додає. Звісно, це яблучко. Це загадка була про яблучко, бо воно кругленьке. Бачите, яка у нього форма? Кругла у нього форма, кругла, як м'ячик, як шарик чи як сонечко. От, воно кругле яблучко. І воно росте на дереві у садку. Ми вже знаємо, що фрукти, зокрема яблучка, ростуть у саду на дереві. От, і яблучко, воно дуже корисне, бо у нього дуже багато вітамінів, і воно корисне, соковите і дуже смачненьке. От, і сьогодні ми будемо з вами малювати ось таке яблучко. Отже, дітки, для того, щоб намалювати яблучко, нам потрібен папір. Ось я його вже підготувала, вирізала вам у формі круга. Бачите? Е, він кругленький, наче тарілочка. А це і є тарілочка. Ось така тарілочка біла. Так, фарби. Який це колір? Зелений, зелена фарба. Оце який колір? Жовтий, так. І червоний колір. Отже, нам потрібні три кольори. Водичка, звісно, водичка і пензлик. Ну що ж, починаємо малювати. Дивимось на наше яблучко. Ось воно яке кругленьке, бачите, кругленьке. І нам на нашій, на, на папері потрібно намалювати такий самий круг. Будемо ми це робити червоною фарбочкою. Почнемо з червоної. Хоча можете з якою вам більше подобається. Вмокнули пензлик в фарбу. Ось так трішечки. І на папері нам потрібно намалювати круг.
Починаємо малювати лінію округлу посередині листочка. І ось так її повністю за... закриваємо цю лінію. У нас ця лінія закрита. Ось так, бачите, круг вийшов. Я намалювала його посередині листочка. Не зліва, не справа, ні знизу, ні зверху, а посередині. Ось, додаю ще водички і розфарбовую яблучко. Розфарбовую я його, не виходячи за оці границі, які я вже намалювала. Отже, це в мене границя, коло, це, це границя. І я, не виходячи за це коло, починаю такими мазками малювати яблучко, зафарбовувати його. Бачите, ось так, ось так. Додаю ще водички, тому що папір, він впитує воду, і тому нам постійно потрібна водичка, тому ми макаємо воду, щоб змастити наш пензлик, щоб він не пересихав. Ось так, бачите, я намалювала, я практично зафарбувала червоною фарбочкою своє, своє яблучко. Але у нас, бачите, ну, це таке от яблучко, воно жовтеньке і тут трішечки е, червоного. А я намалювала червоне і хочу додати трішечки жовтого, щоб один бочок у цього яблучка був жовтого кольору. Тому я дуже добре змиваю пензлика. Якщо ми міняємо фарбу на іншу, от у нас був червоний колір, а тепер мені потрібен жовтий, то потрібно дуже-дуже гарно змити пензлика. От, і тепер я беру жовтенької фарбочки на кінчик і дофарбовую оцей бочок, який залишився, дофарбовую. Ось так. Ось так я дофарбувала. Ви можете помітити, що фарби змішуються. От змішується червона фарбочка з жовтою. І у нас ми отримаємо помаранчевий колір. Ось так. Ось і все. Яблучко готове. Але щоб нам, щоб ми точно знали, де у нього низ, де у нього верх, да? Отже, у яблучка є низ і верх. Ми отут ми намалюємо отакий самий, отаку саму гілочку, яблучко. О, тепер зелений, зелений колір я беру.
І так тонесенько. Якщо у вас у самих не вийде, ви можете маму попросити чи тата. Ось такий хвостик я яблучку домалювала. Хто хоче, може ще листочок яблучку домалювати. Листочок ми ось так малюємо. Так і так. От можна ще листочок намалювати. І теж його так зафарбувати. Ось таке яблучко у нас вийшло. Дивіться, дітки, бачите? Таке смачненьке, червоне, жовтим яблучко у нас вийшло. Отже, дітки, думаю, що для вас це було нескладно. Але у кого з першого разу не вийде, то не засмучуйтесь, будь ласка, вийде обов'язково іншого разу. Але от ви запам'ятайте, що спочатку, якщо ви хочете намалювати яблучко, ми малюємо круг, замкнуту лінію, потім розфарбовуємо її, не виходячи за контури лінії цієї. От і все. І виходить ось таке яблучко. Ну що ж, дітки, а нам з Наталочкою вже час з вами прощатися. Тож на все добре. До побачення!